Сьогодні ми говоримо про революцію гідності. А гідність може актуалізуватися тільки якщо ми є індивід в співвідношенні з кимсь. Отже, мою гідність має хтось визнати. А це вже означає, що ми формуємо спільноти. Ми мусимо сформувати спільноти, ми мусимо формувати громади. Це надзвичайно цікаве. В нас є дуже давня традиція цього, як всі в школах читали Захара Беркута, Івана Франка. А в чому ж суть Захара Беркута? Властиво, там мова йде про лідера, але лідера, який відповідає перед громадою. Це ідея, яка дуже глибоко закорінена в українських генах, яка ще поки що ніколи не була актуалізована. Влада – це ми. Створюємо територіальні громади, беремо владу в свої руки.